Після трагедії в Сумах і загибелі вже більше тридцяти людей, після того, як Зеленський висловив співчуття родинам, після того, як зробив заяву, що потрібно абсолютно жорстко відповідати нашому ворогові, з'явилась е, маса публікацій щодо того, а що могло стати інтересом, інтересом ворога фактично в день е, в центрі Сум. І е, мер е, одного з міст, е, мер, е, я так розумію, Конотопа, зробив таку заяву сильну, я не можу її поставити, тому що там через одне слово звинувачення і лайливі слова, я залишив його в телеграмі, хто підписаний, є в описі каналу, можете послухати. І він говорить, що якщо е, голова обласної військової адміністрації там не стане на коліна і не полише пост, то мер Конотопа <clears throat> о вісімнадцятій годині щось має розповісти. Проте українці, які підписані на різні ресурси, вже знайшли допис Мар'яни Безуглої. Мар'яна пише: Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського і окремо до командувача Т Р О не збирати військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах знову росіяни мали інформацію про скупчення. І на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, щоб, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. Ну, до чого тут совок, я не знаю, тридцять чотири роки, як нема Радянського Союзу, ну, таке, знаєте. Далі Мар'яна звертається до С Б У. Знову витік інформації. За попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у сто двадцять восьмій бригаді досі, досі нікому не вручено підозру, бо комбриг кум якогось там генерала. Не будемо е, озвучувати прізвище. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, вже понад двадцять загиблих. Ну, насправді вже тридцять один загиблий, це от станом на чотирнадцяту годину, там двадцять п'ять хвилин. Далі Мар'яна звертається до Зеленського. Пане президенте, це вам окей? Далі мовчати і тримати совків. Вони ж не роблять висновків. Вони не роблять висновків, пане президенту. Ну, ось це заява Мар'яни. І е, фактично, фактично, е, ми здогадуємось десь приблизно, а яку і що хоче видати мер е, Конотопа, міський голова е, Конотопа, е, щодо ситуації, яка відбулася в Сумській обласній, щодо ситуації, яка відбулася в Сумах. Він там і говорить, що він розповість, ну там і звертається і до Служби безпеки. Ну, така історія. Станом на зараз, заява Зеленського, вже відомо про тридцять одного загиблого в Сумах після удару російськими балістичними ракетами. Серед загиблих двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Понад вісімдесят людей поранені, зокрема десять дітей. Усім надається необхідна допомога. Ну, мається на увазі тим, хто залишився живим. Відео, які можна знайти, фото також в Телеграмі ми збираємо, публікуємо незалежно від того, що деякі експертині радять не поширювати, тому що це руйнує якусь нашу там моральну стійкість. Не знаю, я маю принципово іншу позицію і як доктор наук маю на неї повне право, незалежно від того, що там думають які експертки. Люди мають знати, люди мають бачити, люди мають вимагати пояснень, люди мають вимагати рішень. І якщо дійсно під час а, війни а, збори військових, я не знаю, чи це було, я не буду стверджувати, зі слів Мар'яни, якщо це були військові, якщо десь їх запросили, можливо, десь шикують, десь нагороджують, десь іще, і ви знаєте, що може бути витік інформації, а прифронтові міста, так тим паче, там, там же ракета летить, ну, лічені хвилини насправді, то, напевно, це все ж таки, якщо не злочин, то абсолютна халатність відносно всіх, кого можна наразити на небезпеку. Це ніяк не виправдовує удари Російської Федерації, це жодним чином не виправдовує злочин і терор, який проти нашої країни, але якщо можна вберегти людей і не піддавати їх на зайву, абсолютно зайву небезпеку, напевно, потрібно це робити. Якщо люди не розуміють і продовжують наражати цивільних і військових, і дітей на таку небезпеку, таким людям, напевно, просто немає чого робити в керівних органах тих підрозділів, якими, яким вони ввірені. Але, але ми живемо в такій країні, де кум, сват, брат, зять, бізнес-інтереси, залежності, вони впливають і на призначення, і на те, хто винний отримає покарання, хто винний не отримає покарання, а буває так, що і невинний отримає покарання. Отака історія. Залишаю все це в телеграмі, хто підписаний. Діліться вашою інформацією, але не забувайте про безпеку. Це надзвичайно важливо. Не потрібно думати, що наш ворог – це якийсь, як, як, якась, ну, якась істота створіння. Це машина, машина, яка воює проти нас. Тому наша безпека, вона в наших руках, і не перекладайте її на когось іншого. Ви бачите, що відбувається, ніхто ні про кого не думає, тому ваші звинувачення в якийсь бік без вашої внутрішньої, внутрішнього відчуття небезпеки, вони ні до чого не призведуть. Бачите сирену, чуєте сирену, бачите в пабліках, що поширюється, там летить чи десь небезпека, зайдіть в якісь укриття, не будьте на вулиці, хоча б, хоча б елементарно бути в приміщенні, це вже значно підвищує ваші шанси вціліти, навіть якщо буде обстріл. Бережіть себе, нічого іншого порадити вам, на жаль, не можу. Ви бачите, що навіть мери міст і народні депутати сваряться, публікують відверті абсолютно заяви, які, можливо, і не варто під час війни публікувати в публічному просторі публічним людям, тим паче людям з влади. Вони б між собою, по ідеї, мали б з'ясувати, але, але, але.
Все покрито тим, з чого починав Володимир Олександрович свою політику. Кум, сват, брат. Розберіться зі своїми кумами. На жаль, покри... покриття, прикриття своїх існує, і безнаказаність як наслідок є абсолютно логічною. Не забувайте підписуватись, коментуйте події а, і бережіть себе.